Ані Лорак спонсорує мільйонер Андрій Данилко з Ларисою Гузєєвою. Лілія Багірова працює з русскими. Ампутація Русі. Саша Чистова та Єфросініна Лачен. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Не забувай залишати вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику, адже відоси виходять щодня. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Поїхали! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал. Я так ждала именно этого релиза. «Рядом, но не вместе». Третий сингл из моего нового альбома. Это особенная для меня песня, написанная поэтом Михаилом Гуцериевым на музыку Дарьи Кузнецовой. У каждой страсти есть цена. Это правдивые стихи, которые передают настроение многих женщин, находящимся в отношениях, но не испытывающих близость. Не забывайте, что каждая девочка заслуживает любви, уважения и заботы. Слушайте на всех цифровых площадках «Рядом, но не вместе». Такий допис залишає Ані Лорак в своєму інстаграмі, і не вона буде центровим персонажем сьогоднішньої новини. Михайло Гуцерієв, здавалось би, взагалі нікому не відоме ім'я, але чому Ані Лорак так пише цей душевний пост? Типу, я так ждала, це особенна пісня. А, тому що ця особлива пісня має певну вартість. Михаїл Гуцерієв – це такий дуже багатий дяденька, який має певний фетіш, аби його пісні виконували відомі російські артисти. І Ані Лорак є одна із його улюблениць, відповідно, він заплатив їй чималеньку суму, і повірте мені, ця сума сягає не менше, ніж п'ятдесят тисяч доларів. Знаю це точно. Теж в інтерв'ю розповідав Олег Боднарчук у Аліни Доротюк про чудо Гуцерієва і його можливості. Отже, Ані Лорак там, де гроші заплатять. І парадоксально, що людина, яка не має абсолютно жодного таланту, не має... А, там треба почитати лірику, значить, тексту, і ви здивуєтесь від того, наскільки бездарно складений текст. Це, знаєте, точно, що срала, мазала, ліпила.
Срала, мазала, ліпила.
Срала, мазала, ліпила.
Але до чого я веду? Наскільки прогнивша шоу-бізнесова система на Росії, що ти готова підкласти себе, свій талант, свою творчість, свій ресурс, свій час на виконання композиції, яка нахрін нікому не здалася, але при цьому ти позиціонуєш трек як щось шедевральне, щось велике, і ти цього так чекала. Ну що ж, тоді чекаємо Ані Лорак з композицією «Рядом, но не вместе» десь в Харкові, на Луганщині, в Маріуполі. І подивимось, що ж означає термін «рядом, но не вместе». Будь ласка, ваші враження, чи готові ви виконувати бездарну абсолютно композицію, якщо вам заплатять понад п'ятдесят тисяч доларів? Цікаво почитати ваші думки.
Просто супер.
Потрапляє до моєї уваги вирізка дев'яносто восьмого року ес ве шоу Вірка Сердючка, Лариса Гузєєва.
Обожаю, обожаю украинский анекдот, обожала всю жизнь.
Я ж дело в том, что сама придумаю анекдоты.
Да иди ты.
Да.
Ну, расскажи.
Рассказать?
Да.
Сейчас придумаю. Ну, не, не очень длинная.
Мгм.
Їде Кучма в тролейбусі.
Ага, ясно. Да. Не говори.
Ой.
І я на це дивлюсь ось такими очима, тому що здається, ніби паралельна реальність, всесвіт якого просто не існує, де все так душевно, по-домашньому. Лариса Гузєєва, росіянка, Андрій Данилко, українець. І така мила, цікава розмова. Я далі пролистав, пролистав цей випуск і побачив, що Гузєєва відповідає на запитання Данилка: а чого ти бажаєш? Гузєєва каже, щоб не було війни. І мене просто замурашило, тому що це дев'яносто восьмий рік, а у дві тисячі двадцять другому році це стає реальністю і це відбувається. В мене з'явилась ідея. Я хочу вам запропонувати, будь ласка, залишайте в коментарях плюсик, щоб я бачив, що вам цікаво. Я планую зняти повноцінний огляд ес ве шоу з Віркою Сердючкою, саме епізод з Ларисою Гузєєвою. Подивимось, що змінилося за ці двадцять чотири роки і наскільки глядач, тобто я, сприймаю це скрізь призму нової реальності. Адже коли я був малим, я обожнював дивитися ес ве шоу. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви продовження оглядів Фабрики Зірок два з Наталкою Могилевською. Дуже-дуже хочу дізнатися вашої думки. Ну що ж, йдемо далі.
Как это не приезжать?
Как это не приезжать? Столько вложено души. Хочется прям быть сопричастным каждой капельке.
На відео Андрій Сергійович Пивоваров і, як вказано в Вікіпедії, російський опозиційний політик та підприємець, політв'язень. І що ж спільного він може мати з українською блогеркою, колишньою дівчиною Київстонера Лілією Багіровою? Прогрівала вона обережно свою аудиторію, і тут такі красиві пости. Так, душеньки мої, сідайте зручніше і готуйтесь до історії створення онлайн-ретриту. Хто на мене давно підписаний, той читав всі мої мотиваційні пости з чотирнадцятого, спостерігав всі мої трансформації, всі мої відвертості, всі мої падіння і всі мої підйоми. І серед вас була людина, яка, спостерігаючи за моїм життєвим досвідом, за моєю філософією, за моїми цінностями, за моїм оточенням, за моїм вмінням збирати команди і створювати проекти, вирішив, що це потрібно акумулювати і передавати людям для натхнення і пошуку свого шляху. І ви дуже здивуєтесь, коли дізнаєтесь, хто це. Одного дня мені приходить ось це повідомлення. Це було літо двадцять другого, коли я почала писати вам думки про ідею створення ретриту на Балі, де хочу зібрати всі практики, провідні, які і провідників, які витягнули мене з дна і привели до життя мрії. І бла-бла-бла-бла-бла. Я не хочу зачитувати все. Я залишаю скріни, подивіться, почитайте, ставте на паузу. Але найцікавіше, що ти нас справді здивувала. Ти нас прогріваєш до ретриту, який будеш проводити із росіянином. І тут немає питання, хороший він чи поганий. Взагалі, колаборація з росіянином, при тому, що ти українізуєшся публічно, при тому, що ти заграєш з настроями українців, що ти постійно допомагаєш Збройним силам України та робиш благодійні збори і внески. Відповідно, паралельно працюєш із росіянином. Багірова, да куди ж тебе несе? Да коли ж ця інфо просто зупиниться? А ніколи. Я вже казав. Тому таких, як ти, будемо притягувати завжди і постійно. Люди, людоньки, не ведіться, не несіть свої гроші на всякі ретрити. Ретрити вас ніяк не відкриють. Ретрити вас ніяк не змотивують правильно. Це просто викачування коштів. Якщо ви хочете замовити якісь курси, тоді більш предметно те, що ви можете пощупати, зрозуміти, чи зможете використати ці всі навики, які вам дадуть. Створення, розвиток YouTube каналу, просування свого бренду, маркетинг і так далі, і так далі. Хоча би це вам дасть певні знання. Ні, давайте їхати на Балі, на ретріт, очищать душу, ну прям по стопам Топольського.
Присоединяешь и пошла. Ой, класс, класс.
И ты продолжаешься в этом звуке. Ты в нем продолжаешься.
Я вже не знаю, що повинно статися, щоб українські селеби, в незалежності від свого статусу і рівня, перестали загравати з росіянами. Все, викреслюємо, йдемо далі. Не потрібно робити нічого спільного. Ні, Ліля Багірова, трахбах і вже на Балі робимо ретрітик. Чи замовляли ви ретріти коли-небудь і чи довіряєте взагалі такому формату очищення? Будь ласка, напишіть в коментарях. Зараз дуже коротко про Сашу Чистову. До речі, я вам дуже вдячний, що надсилаєте мені цікаву інформацію про ту ж Багірову. Наші кошенята скрізь і всюди, тому що я не встигаю моніторити усі інфоприводи. Саме завдяки вам знаходжуся в центрі подій. Присилайте кому що відомо про тих чи інших зірок. А ось стосовно Саші Чистової, вона виставляла в своєму Telegram-каналі, я публікував на минулому тижні чи на цьому тижні, значить, новину про те, що у Саші Чистової в Telegram-каналі реклама російського Ж К. Забираю свої слова назад. Коли я не правий, я це визнаю, в мене немає з цим жодних problems. Тому що так, я забув про оновлення, згідно яким Telegram сам розміщує і таргетує рекламу в чужих каналах. Тож, Чистова, питань до тебе немає, ще раз перепрошую.
Так, незламні і красиві мої, рухаємося далі.
А ми з вами зараз поговоримо про історію, яка ранила моє серце. Я знайшов цей допис в інстаграмі Ліни Костенко. Цитую. «Усміхнену дівчину на світлинах звуть Руся. двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, їй було вісімнадцять років. Майже одразу пішла добровольцем до лав Зе Се У, бо не могла стояти осторонь і мала щось робити. Руся здобула посаду оператора-зв'язківця. Це, по суті, вуха наших Збройних сил. Робота полягала, зокрема, в тому, щоб приймати інформацію про виходи та приходи снарядів, переміщення техніки, піхоти, будь-які підрозділи, звуки або вибухи та передавати командуванню. Її робочий графік був практично цілодобовим. Працювати треба і вдень, і вночі. Не дивлячись на постійне напруження, Руся добре виконувала свою роботу аж до десятого лютого, коли під час виконання бойового завдання її машина потрапила під мінометний обстріл. Саме так дівчина втратила ногу, але зі слів лікарів ще хвилину і могла втратити життя. Зі слів рідних, перші два дні в лікарні Руся плакала. Плакала без зупинки, а потім вирішила боротись. Сьогодні вона хоче стати прикладом для всіх, хто, як і вона, втратили кінцівки на цій війні. Показати, що в її стані можливе активне, повноцінне життя. Попереду дуже багато роботи, надважка реабілітація, протезування. Але в нас немає сумнівів, що ця дівчина не зійде з наміченого шляху.
І вона зможе стати символом незламності. Вона вже їм є, насправді, як і кожен та кожна, хто пішли боронити нашу з вами країну. Не дивлячись на зовсім юний вік, на усі ці страшно і війна не для кожного, вона пішла добровольцем. Саме завдяки таким людям, як Руся, вже десятий рік нас не можуть зламати. І не зламають ніколи. Так, зараз перепрошую. <clears throat> Я просто хочу це залишити тут, озвучити, щоб ви знали імена героїв, незламних людей, які боронять нашу країну. І ця дівчина яскравий приклад того, що нам ніколи, ніколи більше не йти по одній стежинці розвитку разом із країною болот. Ми розуміємо цінність нашого майбутнього, цінність нашої культури, самоідентифікації, нашого життя, на відміну від тих, хто живе, зростає в болотах. Тож, Русю, тримайся. Я не уявляю, що пережила ця дівчина, але історія Русі достойна того, щоб про неї знав широкий загал, щоб нею захоплювались, її поважали. І стосовно зборів та підтримки для Зе Се У, будь ласка, подивіться цей ролик. сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я розумію, що складно, але, будь ласка, друзі, не забувайте донатити. І на завершення Лачен у Марії Єфросініної. Що я хочу сказати? Чудове інтерв'ю, чудовий Лачен, яскрава особистість, це представник нового покоління, нової молоді, нової України. Я дуже сподіваюся, що у нас на батьківщині таких людей буде з'являтися якомога більше. Хоча в період цієї війни і так зрозуміло, що Україна – це унікальна країна, що українці – це унікальна нація, і що ми єдині, не дивлячись ні на що. А Марія тут мені теж зайшла, тому що тримала високу планку, не перебивала гостя і зробила максимум задля того, аби розкрити Лачена як людину. Тому молодець. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Сподіваюсь, вам зайшов відос, тож обов'язково. М? Підписка, коментар для просування ролику. У мене є чудова телеграм-спільнота та інстаграм-паблік про зірок. Не забувай підписатись. Усі посилання в описі під цим відео. Також можете задонатити на розвиток каналу, безумовно, якщо маєте можливість. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.